У 2025 році в Україні можуть відновити роботу декількох аеропортів. Про це повідомив мер Львова. Чоловік зауважив, що для цього є технічні можливості, проте має бути політичне рішення. Ми вирішили запитати, чи підтримують хмельничани таку ідею та чи вважають роботу аеропортів необхідною під час війни.
Хоч я користуюся літаками, але коли йде війна, це дуже опасно, це можуть люди погибнути, то краще не треба.
Я вважаю, що це зарано, тому що небезпека може бути.
Це наразі я не розумію такого.
Все в житті дуально, смотря де їх відкривати. Якщо в Львові, в Ужгороді це необхідно, ну, щоб людина мала якийсь певний комфорт. В Києві це теж про якусь певну безпеку. І ті, хто це пропонує, вони знають краще варіант, ну, про можливості, про неможливості. І я, як всі щиро українці, хочемо, щоб швидше закінчилась війна і могли подорожувати за кордон.
Я думаю, поки що війна триває, то це недоречно, тому що можуть бути випадки збиття самольоту.
Якщо війна закінчиться і військових дій вже не буде, нехай відкривають. Під час війни, напевно, це не дуже безпечно, я так рахую. Не то, що небезпечно, небезпечно.
Ну, якщо війна закінчиться, то так можна.
А якщо під час війни?
Думаю, не варто.